Погодьтеся, малина з помаранчевими ягодами – нечастий гість в наших садах. Але як же гарні ці незвичайні ягоди, соковиті, великі, солодкі – це все з опису ремонтантної малини сорту помаранчеве диво. Кущики рослини не тільки здивують великим урожаєм, але і прикрасять будь-який куточок вашого саду. Опис ремонтантної малини сорту помаранчеве диво. Брянська сільськогосподарська академія вважається малиновою столицею республік колишнього СССР. А всесвітньо відомого вченого І.В. Казакова по праву називають родоначальником принципово нових сортів малини. Одне з таких ноу-хау – малина сорту помаранчеве диво. Кущ малини помаранчеве диво можна віднести до середньорослих, його висота не перевищує 1,8, компактно зростаючі прямостоячі і міцні пагони усипані шипами, що створює невеликі труднощі при зборі ягід. Під вагою плодів пагони схиляються і можуть надломитися, тому кущ потрібно підв'язувати. За сезон формується від 5 до 7 заміщають пагонів. Ягоди дуже великі, одномірні, їх середня маса досягає 5-6 м, але іноді дозрівають справжні гіганти вагою 10-12 м. Форма плоду нагадує подовжений конус довжиною до 4 см. Ягоди малини помаранчеве диво щільні, але дуже соковиті, на дотик злегка бархатисті, кістянки між собою щільно зчеплені, кісточки дуже дрібні. Свою назву малина сорту помаранчеве диво отримала за унікальний колір ягід. Всі ми звикли до того, що малина традиційно малинова або червона, а помаранчеве диво має незвичайний і дуже красивий колір. Ягідки оранжево або золотисто-жовті, яскраві сонячні промені можуть додати трохи рожевого в основне забарвлення, смак здається солодшим, ніж у червоних ягід. Це через те, що ягода жовтого кольору містить менше кислот. Цукор 3,3, кислот 1,1. Аромат ледь вловимий. На смакові якості малини вплив надає погода. Чим сонячніше і тепліше, тим більше солодощів в ягодах. Якщо літо прохолодне і сонця мало, то смак буде швидше кисло-солодкий. Малина помаранчеве диво – ремонтантний сорт. На відміну від простих сортів малини, ремонтантні мають однорічний цикл розвитку і за сезон встигає виростити пагони і дати урожай. Причому ягоди встигають дозріти двічі за сезон. Відмінна риса, звичайно ж, малина помаранчеве диво відрізняється від інших сортів незвичайним кольором ягід. Ще одна характерна риса сорту – систематичне і рясне плодоношення. Гілки буквально усипані плодами, на одному кущі може дозріти до 100 ягід. Переваги і недоліки сорту. Переваги, недоліки: ягода солодка і велика, на пагонах багато шипів, врожайність висока і регулярна, без підв'язки кущі ламаються від вітру, сухий відрив і довга неосипаємость плодів, не переносить посуху, хороша морозостійкість, транспортабельність не дуже хороша, відмінний товарний вигляд, висока опірність грибкових захворювань, стійкість до нападу шкідників, довгий термін життя.
При правильному догляді сорт може до 15 років успішно рости на одній ділянці. Особливості посадки. Дотримання всіх правил посадки допоможе виростити здорову рослину, догляд за яким буде тільки в радість. Терміни посадки. Саджанці з кореневою системою закритого типу висаджують навесні, восени і навіть влітку. Якщо коренева система відкритого типу, то садити молоді рослини потрібно враховувати кліматичні особливості регіону. На півдні краще осіння посадка, виконувати яку потрібно в другій декаді жовтня. У регіонах, де морози приходять рано, посадкою найкраще зайнятися навесні, до настання сокоруху. На що звертати увагу при виборі саджанця? Щоб бути впевненим в якості майбутнього врожаю, важливо зробити правильний вибір саджанців, купувати найкраще у перевірених продавців, яких вам можуть порадити знайомі або в розплідниках, що спеціалізуються на вирощуванні і продажу малини. Основні правила вибору посадкового матеріалу коріння. Коренева система повинна бути добре розвиненою, зволоженою і еластичною. Не припустимо наявність обламаних або гнилих ділянок. Великий плюс упаковані коріння, але упаковка повинна бути з дихаючого матеріалу. В поліетилені коріння можуть заборонити стебло, висота не менше 20 см, не підсохлий без видимих пошкоджень. Наявність нирок біля основи стебла повинно знаходитися не менше 3 ростових бруньок, з яких будуть розвиватися гілки. Вибір місця. Для малини сорту помаранчеве диво ділянку вибираємо максимально освітлений і захищений з півночі від холодного вітру і протягів. Найкраще висаджувати малину уздовж паркану або який-небудь споруди. У районах з коротким літнім періодом найкраще розташовувати кущі з півдня на північ або напрямку північний схід і південний захід. Так рослини отримають максимально можливу кількість світла. Ділянка повинна бути рівним, допускається невеликий, до 8 ухил, розташування підґрунтових вод не вище 1-2 м до поверхні землі. Малина дуже не любить застою вологи у Криму і Краснодарському краї, де влітку температура повітря впевнено прагнути до 3-0 с, а сонце може стати причиною опіку листя. Малину найкраще висаджувати в легкій розсіяній тіні. Вибирати ділянку потрібно з урахуванням попередників. Старий малинник повинен відпочити перед новою посадкою малини не менше 5 років. Також слід обходити стороною ділянки, де росли помідори, картопля, баклажани і перець. Здоровому росту і розвитку малини можуть перешкодити накопичилися після цих культур захворювання і шкідники. Добрими сусідами для малини будуть слива, яблуня, троянда і барбарис. Якщо ви хочете контролювати розповзання малини по ділянці, посадіть по периметру кущів щавель. Вміщені в ньому кислоти послужать хорошим фактором стримування. Підготовка ділянки. Малина помаранчеве диво не надто примхлива у виборі ґрунту, але краще росте на пухких родючих землях.
Легкі суглинки і супесчаники ідеально підійдуть для закладки малиннику. На бідних піщаних ґрунтах малині потрібно більш ретельний догляд в плані підгодівлі і поливу. На важких глинистих ґрунтах з високою кислотністю малина не буде рости. Ідеальна підготовка ґрунту під закладку малиннику займає цілих 2 роки. Земля повинна бути добре удобрена, так як ремонтантна малина споживає набагато більше поживних речовин, ніж прості сорти. Якщо ґрунту кислі, їх вапнують, вносять або мелений вапняк, або вапняну пушонку. Це нейтралізує кислотність і покращує властивості землі, роблячи її більш пухкою, теплопровідною і вологоємною. Під перше перекопування вносять 2-3 відра перегною, стакан комплексних добрив Кеміра Універсал, зростання або стимул на 1-2. Дуже корисно посадити на ділянці в підготовчий період бобові культури. Вони збагатять землю необхідним азотом. У весну посадкового року висіваються сидерати, конюшина або гірчиця. Коли зелена маса відросла, її закладають в ґрунт. Під другу перекопування знову вносять поживні речовини, 10 к компосту або перегною, 100 г суперфосфату, 50 калімагнезії. Замінити калійно-фосфорні добрива можна золою, її потрібно до 130 г на 1-2. Перекопувати ґрунт потрібно на глибину 20, якщо немає часу для тривалих підготовчих робіт, то за 3 місяці до висадки малини проводять прискорену підготовку, вона не буде включати висівання сидератів, але внесення поживних речовин обов'язково. Покроковий процес посадки. У ремонтантної малини помаранчеве диво коренева система не така мочковата, як у звичайних сортів. Тому яму для посадки потрібно копати просторіше, ніж зазвичай. 50-70 см глибиною і 50 см шириною. Відкладений верхній шар ґрунту змішати з гноєм або перегноєм 3-5 к. Додати жменю золи і добре перемішати. Земляну суміш викласти на дно ями у формі конуса, на нього поставити саджанець і розправити коріння по сторонам. Перед посадкою корисно занурити коріння в розчин коров'яку і води 1-1-0 або просто в глиняну бовтанку. Засипати рослина залишилася ґрунтом. Після посадки коренева шийка повинна трохи підніматися над рівнем ґрунту. Невеликі, до 2-4 см, заглиблення допускаються тільки на легких піщаних ґрунтах, так як з приходом тепла верхній шар швидко пересихає і коріння починають страждати від нестачі вологи. На відстані 30 см від куща малини сформувати оперізувальну канавку 10 см глибиною, під кожен саджанець досить вилити до 70 води, дочекатися, поки вона вбереться, і замульчувати землю навколо рослини. Мульча оберігає від втрати вологи і зберігає рихлість ґрунту, позбавляючи садівника від частих розпушувань. Схема посадки. Так як ремонтантна малина помаранчеве диво повинна отримувати оптимальну кількість сонячного світла, то традиційна схема посадки не підійде. Відстань між кущами потрібно збільшити до 70.
90 см. Ширина міжрядь повинна становити не менше 1,5 м, але не більше 2 м. При бажанні заощадити посадкову площу кущі малини розташовують невеликими групами, що включають до 3 саджанців. При такій посадці відстань між кущами скорочується до 50 см. Обов'язкова підв'язка. Через те, що стебла малини помаранчеве диво легко схиляються під вагою врожаю і легко можуть поламатися від вітру, їм потрібна опора. Найпростіший метод – спорудити шпалеру. На рівній відстані один від одного в ґрунт вкопуються опори з дерева або металу, між ними в 2-3 ряди натягується дріт. У процесі росту кущі підв'язують до дроту. Цей метод також істотно полегшує збір малини. Догляд за правилами стане гарантією хороших урожаїв. Обрізка. Правильна осіння обрізка малини ремонтантного сорту допоможе на майбутній сезон отримати рясний урожай. Процедура зовсім не складна. Після зняття останніх ягід необхідно дуже близько до землі зрізати всі надземні частини малини, висота залишилася пенечков повинна бути близько 3 см. Зрізані стебла потрібно спалити, адже в них здатні накопичуватися збудники хвороб і шкідники. Завдяки такій радикальної обрізку малина не вимерзне взимку, навіть якщо сніговий покрив буде мінімальний. Крім того, процедура допоможе уникнути зараження хворобами і позбавить від шкідників. Наступної весни виростуть здорові і сильні стебла. Полив. Ремонтантні сорти малини дуже вологолюбні, помаранчеве диво аж ніяк не виняток. Беручи до уваги погодні умови, поливайте кущі один раз в тиждень-півтора. Якщо атмосферних опадів достатньо, то полив можна трохи скоротити, щоб не виникло загрози закисання ґрунту, від якого страждають коріння. Погано полита малина теж не порадує урожаєм. Великих ягід можна не чекати. Найбільш ефективними методами поливу можна назвати крапельний і дощування. Але і звичайний спосіб, коли вода тече по виритим канавках, теж не підведе. Не бажано лити воду зі шланга прямо під кущ, коріння, розташовані у верхньому шарі ґрунту, легко опиняться на поверхні. Норма вологи під один кущ – від 3 до 5 відер води. Цього буде достатньо, щоб земля просочилася на 40 см глибину. Добриво. Дає врожаї двічі за сезон ремонтантна малина і поживних речовин споживає більше звичайних сортів. В якості добрива необхідно використовувати не тільки органічні, але і мінеральні підгодівлі. Навесні обов'язково вносяться азотовмісні добрива, що стимулюють ріст малини, дуже актуальні в цьому плані підгодівлі розчином коров'яку 1-1-0 або курячий послід, розведений у воді 1-2-0. На 1-2 зволоженого ґрунту досить 4-5 розчину. Також підгодівлю можна дати і на початку літа, у другій половині літа використовуються мінеральні добрива. Сірчанокислий калій і сечовина по 30 і суперфосфат 60 – це норма внесення на 1-2 Осіння підгодівля не повинна містити велику кількість азоту. У цей період рекомендується вносити під кущі перегній в кількості 6 на 1-2, якщо перед посадкою малини ґрунт пройшов належну обробку і внесення всіх необхідних добрив, то перші 2-3 роки підгодівлю можна не вносити, особливо це відноситься до південних регіонах. У середній смузі удобрювати потрібно на другий рік після посадки. Укриття на зиму. Якщо ви провели осінню обрізку малини помаранчеве диво, то хвилюватися про майбутню зимівлю немає приводу. Стебла видалені, залишаються тільки коріння, здатні без проблем пережити 20 зморози, їх закривають товстим шаром. Не менше 20 см мульчі, для цього цілком підійде торф або листя чагарників і дерев. Мульча в поєднанні зі сніговим покривом вбереже навіть молоду кореневу систему. Після сходу снігу мульчу акуратно прибирають, решта необрізаними пагони слід пригнути до ґрунту, пришпилити металевими скобами і прикрити дошками. Зверху укриття засипають листям, ялиновими гілками або розстеляють покривний матеріал. Хвороби і шкідники, характерні для малини помаранчеве диво, малина ремонтантних сортів і помаранчеве диво не виняток, мають дуже хорошу стійкість до характерних захворювань малини, але неправильна агротехніка в поєднанні з несприятливими погодними умовами можуть стати причиною виникнення і поширення інфекції. Певну загрозу несуть і прості сорти малини, тому висаджувати помаранчеве диво потрібно трохи осторонь від них, хвороби і заходи боротьби з ним. Таблиця хвороби, симптоми, заходи боротьби, профілактика. Кущиста карликовість не переноситься комахами, а передається пилком від хворої рослини здоровому. Небезпека захворювання в тому, що не можна відразу визначити, уражено рослина чи ні. Хвороба проявляє себе в момент дозрівання врожаю. Ягоди втрачають привабливий вигляд, вони складаються з окремих кістянок, слабо прикріплених один до одного. Іноді хвороба проявляє себе повним пожовтінням листя, хвороба не лікується. Кущі з ознаками захворювання потрібно викорчовувати і спалювати. На місце видаленого рослина нове не висаджувати, своєчасно видаляти і знищувати заражену малину. Посадковий матеріал купувати тільки у перевірених продавців із зростання малини або відьмина мітла. На кущі утворюються до сотні тонких і низькорослих пагонів. Листя набувають жовтуватий відтінок, квітки деформуються, із них не розвивається ягода. Ті плоди, які встигли, дуже маленького розміру і розпадаються на кістянки. Для посадки використовувати тільки здоровий посадковий матеріал. Проводити профілактичні заходи проти попелиці, нематоди, цикадки.
Дотримання карантину кореневої рак або зубоватость малини на підставі стебла і коренях з'являються пухлини розміром з волоський горіх. Спочатку пухкі освіти, потім тверднуть, стають горбистими. Колір змінюється зі світлого на темно-коричневий. Різко знижується врожайність, здатність переносити посуху і морози хвора рослина викопати і спалити. Місце продезінфікувати мідним купоросом, купувати тільки здорові саджанці. Перед посадкою обробляти коріння 1 розчином мідного купоросу, внесення гною очищає ґрунт від кореневого раку. Виконуйте всі правила догляду за малиною, вносити підгодівлі, поливайте, рихлите ґрунт і дідімела хвороба проявляє себе появою на однорічних пагонах пурпурних плям. Найчастіше вони виявляються під місцями кріплення черешків, часом плями стають темно-коричневими зі світлою серединою. Зараження провокує зниження врожаю і передчасний листопад ранньою весною. До розпускання бруньок і восени обробити кущі 3 розчином нітрофену 3,00 на 10 води або 1 мідним купоросом 1,00 на 10 води. Протягом літнього періоду застосувати 1 бордоську рідину перед початком цвітіння і відразу після нього збирати і спалювати опале листя, проводити осіннє перекопування, проріджувати посадки малини, за якими симптомами можна виявити хвороба. Ознаки на фото. І зростання малини часто носить назву відьмині мітли, тому що пагони починають рости пучками. Карликовість малини часто проявляється повним пожовтінням листя. Дідімелла покриває пурпуровими плямами пагони малини. Кореневий рак або зубоватость знижує врожайність і морозостійкість. Шкідники також нечасті гості на малині помаранчеве диво. Але сусідить поруч звичайна малина може легко поділитися з ремонтантним сортом шкідливими комахами. Шкідники, як розпізнати і перемогти. Таблиця «Шкідники, як розпізнати, заходи боротьби, профілактика». Малинна листова попелиця відрізняється від звичайної тим, що селиться поодиноку або дуже маленькими групами. Знайти її можна на внутрішній стороні листа або на кінчиках молодих пагонів, послаблює малину і гальмує її розвиток, є переносником вірусів навесні. Коли починають розпускатися бруньки, потрібно обробити кущі одним з препаратів – Конфідор, Актара, Карбофос. Розчин готують, пододається інструкції, видаляйте бур'яни і прикореневу поросль. Не захоплюйтеся високими дозами азотовмісних добрив, перегодовані ними рослини стають дуже соковитими і приваблюють тлю. Павутинний кліщ масово з'являється в спекотне і сухе літо. Листя тьмяніють, скручуються, буріють і засихають, квіти не розвиваються, врожайність падає. Розпізнати шкідника можна по тонкій павутинці на внутрішній стороні листа. Ранньою весною оприскують 2-3 розчином нітрофену.
200-300 препарату на 10 л води. Для боротьби з кліщами застосовують також препарати на основі колоїдної сірки, акарін, агровертин або антикліщ. Застосовувати строго по інструкції настій часнику або цибулі. Хороший засіб стримування поширення кліщів, стог часнику або цибулиння подрібнити і залити 10 води, настояти до 2-3 дні, процідити і додати 50 г розведеного у воді господарського мила. Малинна стеблова муха небезпеку становлять личинки, які прогризають ходи в стебловому пагоні. Через це верхівка втечі починає в'янути і засихає в період бутонізації. Обробити кущі малини 3 емульсією карбофосу. Непогані результати дають оприскування одним з препаратів – Конфідор, Іскра, Децис. Використовувати згідно з інструкцією. Знизити кількість шкідників допоможе щоденний огляд малиннику і видалення зів'ялих пагонів. Малиновий жук на початку бутонізації виїдає квіткові і листові бруньки, завдаючи шкоди врожаю. Перед початком цвітіння обробити малину розчином карбофосу 75 г на 10 л води, струшувати жуків на світлу тканину і знищувати. Ближче до кінця липня, коли відбувається окукливане, рихлити землю в міжряддях. Як дізнатися шкідника? Фотогалерея. Малинна листова попелиця – розносчик небезпечних хвороб. Павутинний кліщ часто з'являється в суху і жарку погоду. Малинова стеблова муха не така шкідлива, як її личинки. Малиновий кліщ завдає відчутної шкоди врожаю. Збір врожаю. Ягоди малини помаранчеве диво встигають до кінця липня. Процес плодоношення у ремонтантного сорту триває до перших заморозків завдяки тому, що ягоди утворюються на однорічних і дворічних пагонах. Пік збору врожаю припадає на середину серпня. Завдяки тому, що ягідка міцно сидить на плодоніжці і не обсипається, збирати урожай можна поступово. З одного куща збирають до 3 чудових великих ягід. Збирати урожай помаранчевого дива найкраще в ранковий або вечірній час. Якщо напередодні пройшов дощ, то збір краще відкласти, мокра ягода дуже швидко псується. Якщо ви вирішили зберігати малину в холодильнику або продавати, то зривати ягідку потрібно тільки з хвостиком. Укладати відразу в тару для зберігання або перевезення. Перекладання з однієї ємності в іншу зіпсують ягоди, вони втратять товарний вигляд і потечуть. При кімнатній температурі малина може пролежати весь день, у холодильнику до 5 днів. Заморозка передбачає більш тривале зберігання. Малина помаранчеве диво корисна в свіжому вигляді, на відміну від забарвлених в яскравий малиновий колір сортів. Жовта малина не викликає алергії, крім того, що містяться в ній вітаміни і мікроелементи поправлять ваше здоров'я. Крім того, ягоди оранжевого дива прекрасно піддаються обробці, з них виходить високоякісне варення, джем, повидло. Відгуки про ремонтантної малині сорту помаранчеве диво. У мене помаранчеве диво посадила в минулому році, ягоди дуже навіть жовті, через погоду не дуже смачні, зараз цвіте знову, але я Напевно, восени збрію її всю під корінь, нехай один раз буде урожай, зате побільше блорях. Дача в тлю індекс шовтопід 61043, ягода дуже солодка, цьому б сорту та транспортабельності б ще. Дозріли перші ягоди, піднявся страшний вітер, так всю ягоду об гілки потерло, висіли на кущах просто лахміття. І коли дощ пройде, зріла ягода, а гілках розм'якшується, але нічого, зате смачна ж яка. І розмірчик дуже приємний однозначно, буду вирощувати цей сорт і далі. Світлана Віталіївна. Хорюм Виноград Інфо Арчеве індекс 4577. Помаранчеве диво сподобався більше всіх, ягода велика, солодка, ягід багато, але не всі кущі дали осінній урожай. Грозовоск. Форюмгою серю трац 124983 па 82 у помаранчевого дива смак восени набагато краще, ніж влітку владах. Дача в тлю індекс шовтопід 61043, я теж не в захваті від помаранчевого диво. Брала в хорошому розпліднику, так що точно не пересорт, другий рік плодоносить, смак ніякої. Цьому році навіть не збираю. Лотусенція ХТП. Дача в тврю індекс шовтопід 61043. Нещодавно з'явившись, малина сорту помаранчеве диво вже завоювала безліч позитивних відгуків. Ремонтантний сорт не тільки дозволяє збирати урожай майже всю осінь, але ще і невибагливий, та й шкідники з хворобами обходять посадки стороною. При дотриманні всіх норм агротехніки ви можете більше 10 років отримувати стабільні врожаї корисної ягоди сонячного кольору.